З дитинства мені дуже подобалось малювати, створювати щось красиве, те, що може в майбутньому допомогти людям більше оформити класно, естетично свою, наприклад, оселю.
Дарина Шарпата – студентка третього курсу коледжу інженерії та дизайну. Віднедавна її роботу «Рожевий фламінго» презентують у Чернігівському обласному художньому музеї разом із мистецькими творами інших студентів та випускників цього коледжу.
Це аплікаційна робота, яка зроблена за допомогою простих журналів. Тобто можна зробити ось такі красиві речі за допомогою просто простих речей.
Загалом на виставці «Творчий калейдоскоп» представлені студентські роботи в різноманітних техніках, починаючи від аплікаційних робіт витинанок і продовжуючи об'ємними фігурами.
Ідея така була давно. Ми хотіли зробити якусь таку загальну виставку, щоб показати, чим займаються студенти, чим вони дихають, де беруть натхнення.
Виставка представлена декількома дисциплінами, які є початковими для того, щоб став графічний дизайнер, він повинен пройти оці всі перші етапи, тобто відмалювати, відрізати, попрацювати пензлем, ножицями, ножиком. Тобто для цього, щоб створити подальше якусь велику роботу, треба почати з малого.
Зараз виставлені роботи, які є комплексом підготовки студентів, в основному по дисципліні композиційного характеру. Тому це є основа до наступного проєктування. На цій виставці представлені різнотематичні роботи, починаючи від геометричних інтерпретацій, закінчуючи ось позаду мене, закінчуючи макетами вивіски або логотипа.
Такі студентські виставки в художньому музеї планують зробити традиційними. Ця виставка триватиме орієнтовно до середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року.